Як з набору слів скласти словосполучення? У нас є такі слова brown, ball, артикль a. Що? Ball. На питання «що?» What відповідає ball. Його не можна розривати із характеристикою, прикметником brown, тому brown ball має стояти поруч. І артикль a йде вперед тому. A brown ball. Артикль a відноситься до ball, але так як не можна розривати прикметник з предметом, який він характеризує, ball у нас є brown, коричневий, то a ставиться перед прикметником a brown ball. А тепер завдання для вас. Напишіть у коментах, яке словосполучення ви можете скласти з таких слів. Nice – милий, артикль a, квіточка, flower. Flower, a і nice. Ну, милий, мила, милі, nice – це буде е, у будь-якому випадку nice. Нічого не змінюється. Очікую ваших відповідей у коментарях.